Вітаю на «Козацьких хроніках», місці, де ми не переказуємо історію, а повертаємо її собі. Вам казали, що 1621 року під Хотином перемогла об'єднана армія Речі Посполитої? Це лише половина правди. І, як завжди, найнебезпечніша її частина. Правда в тому, що коли крилаті гусари красувалися в пір'ї, а литовські вояки рахували обози, долю цієї війни, долю Відня, Кракова і всієї християнської Європи вирішували 40 тисяч обдертих, втомлених, але незламних запорожців, тих, кого ще вчора зраджували і зневажали. Сьогодні ми розкажемо, чому цей безсмертний подвиг століттями намагались применшити або й зовсім стерти з пам'яті. І як один зухвалий нічний наказ гетьмана Сагайдачного, що привів козаків прямо в намет султана Османа II, вирішив долю не лише битви, а й усієї Османської імперії. Вмощуйтесь зручніше. Наша дума починається. Отже, рік 1621. На троні Османської імперії сидить молодий і гордий султан Осман II. Він не просто правитель, він – фанатик власної величі, що марив славою Олександра Македонського і вважав себе тінню Бога на землі. І він зібрав армію, якої не бачив світ – 200 тисяч багнетів та шабель. Дехто з літописців писав і про 300 тисяч, рахуючи всю обслугу та допоміжні загони. Це був не просто похід, це була людська повінь, сталева ріка, що мала затопити Європу. Найкращі воїни імперії, непереможні яничари, виховані для війни з колиски, важка кіннота спагів, що змітала все на своєму шляху, тисячі татарських вершників, легких і смертоносних, як подих степового вітру, сотні важких гармат, здатних перетворити будь-яку фортецю на пил. І вся ця нездоланна сила рушила на північ. Мета була не просто завоювати Річ Посполиту. Мета – стерти її з лиця землі, втопити Варшаву і Краків у крові, дійти до Балтійського моря і перетворити християнські королівства на османський вілаєт. Європа завмерла від жаху. У Відні та Римі служили молебні, королі відправляли панічні листи, а шляхта вже прикидала, куди тікатиме. Армія Речі Посполитої, що вийшла назустріч, була втричі, а то й вчетверо меншою – 30 тисяч поляків і 25 тисяч литовців. Сміливі так, вправні безперечно. Але проти такої орди це були смертники. І в цей момент відчаю всі погляди звернулися на південь, на дике поле. До тих, кого зневажали, кого намагалися перетворити на кріпаків, чиї права постійно порушували. До запорозьких козаків. Шляхта, яка ще вчора палила їхні хутори та вішала їхніх ватажків, тепер слала гінців з благаннями про допомогу.
На чолі козацтва стояв гетьман Петро Конашевич Сагайдачний, старий, мудрий лис степів. Людина, що здобула освіту в Острозькій академії, але свої головні університети пройшла у походах на Кафу та Стамбул. Він бачив на кілька кроків уперед. Він розумів, козаки не зобов'язані рятувати Річ Посполиту. Але він також розумів, що якщо впаде Варшава, наступним буде Київ. Якщо Орда пройдеться по Польщі, вона не зупиниться перед Дніпром. Сагайдачний вислухав польських послів і виставив свій рахунок. Це був не торг найманця, це були умови вільного народу, визнання прав козацтва, розширення реєстру, припинення утисків православної віри і відновлення вищої церковної ієрархії, яку поляки знищили. Король Сигізмунд III скрипів зубами, але погодився на все. У нього не було вибору. І тоді степ ожив. 40 тисяч козаків, загартованих у десятках битв, стали під прапор гетьмана. Це була армія без золотих обладунків та пишних плюмажів. Армія, де кожен воїн вартував десятьох. Вони рушили до Хотина. Пробиваючись крізь татарські заслони та турецькі роз'їзди, вони не йшли, а летіли на крилах люті. Вони встигли в останній момент, коли кільце навколо польсько-литовського табору вже замикалося. Поляки зітхнули з полегшенням. Вони ще не знали, що щойно впустили у свій табір не просто союзників. Вони впустили 40 тисяч смертних вироків для османської армії. Козаки прийшли під Хотин останніми, але стали першими. І це не просто гарні слова. Польсько-литовське військо, очолюване великим гетьманом литовським Яном Каролем Ходкевичем, окопалося у старій Хотинській фортеці та новозбудованих шанцях. Їхня тактика була простою і зрозумілою – сидіти в обороні, відбивати штурми і чекати, доки гігантська османська армія видихнеться або її з'їсть голод та хвороби. Класична європейська стратегія облоги. Але Сагайдачний думав інакше. Він не збирався ховатися за мурами. Він розбив свій табір окремо, в полі, на найнебезпечнішому напрямку, з якого турки могли атакувати основні сили. Це був зухвалий, майже самовбивчий хід. Коли османські полководці побачили це з пагорбів, вони, кажуть, лише посміхнулись. Ці дикуни самі лізуть у пастку. Вони не розуміли головного. Козацький табір, укріплений возами, це не просто укріплення. Це була фортеця на колесах, живий організм, смертельна машина війни. Вози, зчеплені ланцюгами в кілька рядів, створювали нездоланну стіну. Між ними були прокопані рови та насипані вали. З-за цієї стіни козаки вели нищівний вогонь із самопалів та легких гармат-гаківниць. А коли ворог підходив впритул, із-за возів, як чорти з табакерки, вилітали загони піхоти і в шалених контратаках відкидали нападників. Козацький табір був як їжак: спробуєш схопити, лише поріжеш руки.
Битва почалася. Султан Осман, впевнений у своїй перемозі, кидав на штурми хвилю за хвилею. Спочатку він вирішив зламати поляків. Десятки тисяч яничарів та спагів йшли на укріплення Ходкевича. Крилаті гусари в блискучих обладунках вилітали в контратаки, і поле вкривалося тілами. Це було видовищно, героїчно, але це була бійня, що виснажувала обидві сторони. Турки несли величезні втрати, але й польські лави танули. І тоді султан звернув свою лють на тих, кого вважав легкою здобиччю, на козацький табір. 4 вересня вся міць османської армії вдарила по укріпленнях Сагайдачного. Це було пекло. Земля двихтіла від вибухів, повітря було густим від диму та криків. Яничари, одурманені опіумом та обіцянками раю, лізли на вали, незважаючи на втрати. Але козаки стояли на смерть. Вони стріляли, рубали, кололи, билися чим доведеться. Сам Сагайдачний був у самому серці бою, надихаючи воїнів своїм прикладом. До вечора поле перед козацьким табором було завалене тисячами тіл елітних османських вояків. Штурм захлинувся кров'ю. Осман був розлючений. Він не міг повірити, що якась зграя обірванців змогла зупинити його непереможне військо. Він повторював штурми. День за днем, тиждень за тижнем. І щоразу козацький табір, ніби скеля, розбивав об себе хвилі ворожого наступу. Але Сагайдачний не був би Сагайдачним, якби просто сидів в обороні. Він розумів, що час працює проти них. У величезному османському таборі почнуться проблеми з провіантом та хвороби. Треба було лише пришвидшити цей процес. І тоді почалися знамениті козацькі нічки. Щойно темрява опускалася на землю, козацький табір ніби розчинявся. Невеликі мобільні загони пластунів безшумно проникали на територію ворога. Вони діяли як привиди, вирізали варту, підпалювали намети з провіантом, крали коней, нападали на сонні загони. Яничари, які не боялися денного бою, почали панічно боятися ночі. Вони не знали, звідки прийде удар, де їх накриє козацька шабля. Сон покинув османський табір. Почалися паніка та параноя. Турки почали стріляти у власні тіні. Ці нічні рейди мали колосальний психологічний ефект. Вони перетворили впевнених у собі завойовників на зацькованих звірів. Кожен козак-пластун став для них втіленням степового демона, що приходить уночі, аби забрати душу. Здавалося, самі духи дикого поля повстали проти загарбників. І найстрашніший удар був ще попереду. Удар, що мав на меті не просто вбити, а принизити, вдарити у саме серце імперії. Минув майже місяць облоги. Гігантська османська армія танула на очах.
Не так від польських шабель, як від голоду, дизентерії та щонічного козацького терору. Бойовий дух впав до нуля. Яничари, які вважали себе непереможними, почали відкрито бунтувати. Вони вимагали від султана або рішучого штурму, або відступу. Вони втомилися помирати у цій проклятій землі. Султан Осман був у розпачі. Його мрія про завоювання Європи розбивалася об впертість кількох десятків тисяч невірних. Він бачив, що його військо втрачає віру. Потрібна була остання, вирішальна битва. Генеральний штурм, який мав або змести захисників Хотина, або остаточно поховати надії імперії. Але Сагайдачний випередив його. Він розумів, що чекати далі смертельно небезпечно. Козацькі запаси теж були не безкінечними. Потрібно було завдати удару, який би остаточно зламав волю ворога. І він наважився на немислиме, на хід, який у військовій історії досі вважається зразком зухвалості та геніальності. В ніч з 21 на 22 вересня добірний загін козаків під особистим командуванням гетьмана вирушив у ворожий табір. Це був не просто черговий рейд, це була атака на святая святих, на центральний штаб, на намети візирів і, якщо пощастить, на намет самого султана. Це була операція, успіх якої межував з дивом. Козаки рухалися як тіні. Вони знали табір ворога як свої п'ять пальців завдяки попереднім вилазкам. Вони безшумно знімали варту, перерізали горлянки сонним офіцерам і просувалися все глибше і глибше в серце османського лева. І ось вони досягли мети. Розкішні намети османської верхівки. Почалася різанина. Козаки вривалися у намети, рубаючи всіх, хто потрапляв під руку. У таборі зчинилося пекло. Ніхто не розумів, що відбувається. Турки в паніці вибігали з наметів і потрапляли під козацькі шаблі. Стріляли навмання, часто влучаючи у своїх. Загін Сагайдачного прорвався до намету великого візира Дилявер Паші. Той ледве встиг втекти, кинувши все своє майно. Козаки вдерлися і до намету головнокомандувача Гусейн Паші. Паніка досягла апогею, коли козацький загін опинився біля самого шатра султана Османа II. Володар світу, тінь Бога на землі, прокинувся від криків та звуків бою біля свого порогу. Його особиста охорона вступила в бій. Сам султан, як розповідають літописці, ледве встиг врятуватися, тікаючи напівроздягненим у глиб табору. Уявіть собі цей момент. Це був не просто військовий удар, це було колосальне, незмивне приниження. Султан, нащадок великих завойовників, тікав як останній боягуз від кількох сотень диких степовиків у власному 100-тисячному таборі. Ця новина миттєво розлетілася по війську, і це стало останньою краплею. Армія, яка бачила, що її повелитель не здатний захистити навіть себе, остаточно втратила будь-яку волю до боротьби.
Психологічно війна була виграна саме тієї ночі. Саме в цій вилазці гетьман Сагайдачний отримав важке поранення отруєною татарською стрілою. Поранення, яке згодом стало для нього смертельним. Він заплатив найвищу ціну, але свою справу він зробив. 28 вересня османи здійснили свій останній відчайдушний штурм. Він був шаленим, але приреченим. Захисники, натхненні подвигом козаків, відбили його. А наступного дня почалися мирні переговори. Турки підписали принизливий Хотинський мир, за яким відмовлялися від будь-яких претензій на українські та польські землі. Вони відступили, залишаючи за собою тисячі могил і свою розтоптану гордість. Європу було врятовано, але врятували її не пишні паради крилатих гусарів і не міцні мури фортеці. Її врятував геній Сагайдачного та незламний дух 40 тисяч запорожців, які показали світу, що таке справжня воля до перемоги. Так чому ж цей безсмертний подвиг століттями намагалися применшити? Чому в європейських підручниках про Хотин згадують побіжно, як про перемогу Речі Посполитої, а роль козацтва розчиняють у загальних фразах? Відповідь проста і жорстока. Ця правда була незручною для всіх. Для поляків, бо визнати, що їхнє шляхетне військо врятували схизматики та бунтівники, означало визнати їхню силу і право на власну долю. Легше було приписати перемогу своїм гусарам і забути про обіцянки, дані Сагайдачному. Що вони зрештою і зробили, спровокувавши нові повстання. Для московитів, бо ця історія вщент руйнувала їхній foundational міф про старшого брата, єдиного захисника православ'я. Виявляється, православ'я і всю Європу могли захистити українські козаки, і зробили це набагато ефективніше. Такий приклад був небезпечний, його треба було стерти. І для самої Європи, бо їй було соромно визнати, що її долю, долю її культури та віри вирішила не міць королівських армій, а шаблі народу без держави. Народу, який вона вважала чимось диким і другорядним. Нас століттями намагалися викреслити з цієї перемоги, перетворити з творців історії на її безмовний об'єкт. Але літописи не горять, а пам'ять народу не стерти. Хотинська битва – це не просто славна сторінка минулого, це наш історичний вирок і наш вічний заповіт. Вирок усім імперіям, які вважають, що сила в кількості, а не в дусі. І заповіт нам, українцям. Подивіться навколо. Хіба щось змінилося за 400 років? Зі сходу знову суне орда, яка марить величчю і хоче втопити нас у крові. Їх знову більше, вони знову самовпевнені. А Європа знову висловлює глибоке занепокоєння і рахує свої гроші.
І знову, як і тоді, під Хотином, між цивілізацією і варварством стоїть лише український воїн. З такою ж люттю в очах і такою ж незламною волею в серці. Хотин – це наша генетична пам'ять про перемогу. Це доказ того, що ми можемо бити і перемагати ворога, який здається нездоланним. Сагайдачний не чекав, доки хтось прийде і допоможе. Він брав долю у свої руки. Його нічні рейди – це прообраз сучасних дій наших сил спеціальних операцій. Його козацький табір – це прообраз стійкості наших хлопців у Бахмуті та Авдіївці. Наша міфологічна війна триває. Історія – це така ж зброя, як і Джавелін чи Хаймарс. Підтримайте канал підпискою та дзвоником, щоб не пропустити нові легенди, викувані в нашій кузні. І напишіть у коментарях, як ви вважаєте, який головний урок ми, українці, маємо винести з перемоги під Хотином сьогодні. Слава Україні!